Доброго ранку всім. Е, Всім привіт з Дніпра. Ну, технічно ще не з Дніпра, а з мого хутора. Е, Я сьогодні метуся по справах в Дніпро, е, спробую записати влог. Е, Будемо з вами шукати місце під рукодільну зустріч. В мене є <laughs> намічено кілька е, закладів, які треба буде відвідати і подивитися там на місцині, що там відбувається. От, і чи згодні вони, чи зможуть вони нас прийняти.
Чекаю на свій автобус, буду їхати прямо на автовокзал, бо перша потрібна мені локація там прямо поруч. Я вже в Дніпрі, зліва це в нас Вірменська церква, справа тут у нас якийсь парк, і я метуся до першого закладу. У нас тут поперейменовували всі вулиці, і я, чесно скажу відверто, я трішки плутаюсь. А, бо я і так то не дуже зналася на вулицях, а тепер взагалі не знаю, яка як називається. Тут у нас багато каштанів в старій частині. Я дуже люблю, коли вони квітнуть, і останніми роками щось у нас каштани якоюсь пошестю хворіли, а цього разу тьфу-тьфу-тьфу, в цьому році вони так гарно квітнуть. Сподіваюсь, вони всі доживуть. Оце зараз подивимося, що тут за ресторан. Мені його рекомендували. Будемо дивитися на місцевість. Обстановочка симпатична, зала простора, все чистенько, все гарненько. Так, їжа приваблива.
Ну що, на цьому місці має бути мем Вуд, я знайшла вам ловця. <laughs> Хто дивився е, Гаррі Поттера, той зрозуміє. От, здається, в нас є заклад для зустрічі. Е, і я дуже смачно і непогано так <laughs> пообідала. От, е, винагородила себе чизкейком. Зараз біжу по справах, а потім зазирну в рукодільний сундучок і беру вас з собою.
Встигла я собі вдало поробити всю необхідну свою бюрократію. Проїхала на Тополь і метуся в рукодільний сундучок. Рукодільний сундучок у нас знайти дуже легко. Це остання зупинка перед поворотом суто на Тополю, тобто перед епіцентром остання зупинка. От, і зліва то там універмаг Топольок. Тут дуже компактне в них таке приміщення, але є все, що необхідно.
Пропоную трохи роздивитися, де тут що. Тут дуже багато всяких намистинок і шарміків. Отам чарівні двері в склад, там е, лежать всякі тканинки. Тут всякі намистини. Дуже багато бісера. Оце все пресіоза. От, розвішано, щоб зручно було збирати. Отам ще мілхіли знизу лежать, різні бісерочки. Е, тут вітрина з всякими цікавинками, ми її теж роздивимося. От бачите, тут ножиці різні цікаві лежать, тут брошки в коробочках. Тут у нас маленькі наборчики від Марічки, оці мініатюрки, прямо всі виставлені, можна всі порозглядати, повибирати. І навішано набори, набори, набори. Там оце, до речі, зверху це відшиви Світлани Січкар. О, тут і В Д В у нас є, і чарівна мить, і чого тут тільки нема. Дівчатка збирають ваші замовлення. Отут розвішані наборчики В Д В з овочами, фруктами. Тут є трохи анкору, тут є подушки і дуже-дуже-дуже багато всяких заготовок під бісер, вони прям горами наложені. Тут є різні голочки, піни, всякі ножиці дуже гарні, бачите, які файні і наборчиками, і окремі, і дорогі, і дешеві, які хочеш. І всякі вісюльки навішані для тих, хто таке любить. Тут є ото баночка, це гра п'ятдесят завдань вишивальниці. Тут різні-різні брошки можна подивитися. Окрім Марічки, тут є ще різні інші мініатюрки, Алісени і всяке таке. Міні-наборчики типу Мілхіла, ми подивимося, вони в іншому залі. Ну і нитки. Нитки, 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 багато ниток, зараз всі їх подивимося. Тут є прикольна така штука, зібраний папертоль і велика така вишивка, вони її виставляли на стенді, коли виставлялися. Тут багато голочок, різні-різні голочки із кульками, оці модні голочки, і з подвійна, як, подвійна вістря, там де вушко посередині. Коротше, голочок тут купа різних самих. Я одну купила, а потім вам ще про неї розповім.
Зараз спробуємо роздивитися все ж таки цю вишивку. Бачите, яка красива штука. От. І нитки. Нитки повністю вся Tela Artis, і різнокольорові, і там от внизу пухнастики є. Тут всякі ді ем сі металіки, Мадейра металіки. Тут повна палітра Royal Broderie, якщо я не помиляюся. Так, Royal Broderie. Тут є ді ем сі різне навішане на стоїчку, можна обирати собі. Тут є ес ха ес-ки повна палітра, ну і набори. О, тут є новиночки, це від Королівства Handmade. От такі нові наборчики на пластиковій основі. Вони тільки з'явилися. Якщо ви дивилися моє відео з зустрічі, яка була зимова, то там дівчатка приносили таке відшите. От, а це оці панельки-закладочки, які зараз стають дуже популярні. Тут є декілька видів, можна замовляти в сундучку, кому цікаве, є і оці нічні звірятка, і є отакі от класні, мені дуже подобаються з пейзажами. Там ще є іграшка різдвяна тут з лося ялинка, карнавальний лось, чи якось воно так називається. От. Тут дуже багато алмазки на різний смак, різні набори. Трішки наборчиків невеличких, там є всякі обкладинки на паспорт і всяке таке. Є В Д В оці іграшки, що шити, великі набори від Лукаса, вони тут на окремій поличці стоять, різні всякі такі мотанки, шмотанки, кілька відшивів цікавих теж тут висить, і повна стінка наборів, тут є Лука С, Classic Design, коротше, є на що подивитися і одразу можна забрати собі. От, а внизу тут викладені всякі-всякі різноманітні заготовочки, ото килимки фетрові під бісер. А тут в іншому залі в нас є чарівна країна, різні органайзери, папертоль зібраний теж для прикладу висить. Тут є трішки наборів з нанісьонкою, знову ж таки схеми під бісер. А тут багетна майстерня, я не стала відволікати майстра, <laughs> зазвичай ми з ним дуже мило спілкуємося, от, але він там чимось займався. Тут у нас Mill Hill, Golden Key, дуже багато абрісарту, тут є іграшки і великі набори, можна пороздивлятися. Там є чарівна країна, дуже багато навішана, ще кілька відшивів. Оце, здається, затока Гумбольдта, якщо не помиляюся.
От. Тут можна замовити багет, бачите, он комусь посилочку пакують. Це трішки я показую свої покупки, але ми їх ще подивимося наприкінці відео.
Ну що, в мене е, сталося те, чого я не очікувала. <laughs> Я вийшла звідси, купивши тільки те, що мені було треба. Хоча, як ви бачили, спокус було дуже багато. І новиночки, і стариночки, і всяке таке, як то кажуть у Львові, до кольору, до вибору. От, е, я тут ще маю справи е, в цьому районі, а потім я е, буду рушити е, до центра і видвігатися до себе на хутір. Але ми з вами зазирнемо ще в одне місце, як дівчата кажуть, в магазин, який не можна називати.
Це наша алея сакур. Я минулого разу, коли знімала тут включення, вона була така шикарна в цвіту. Це було, коли у нас була зустріч рукодільна в Дніпрі. От я від звідси стартувала, а цього разу пік цвітіння вже трішки схлинув. От, але вони все ще гарні, такі рожевенькі пелюсточки. Виглядає дуже класно і дуже освіжає картинку. Взагалі прикольно, що у нас в Дніпрі зараз цвітуть сакури і магнолії, бо раніше це було тільки в ботсаду. Тут в нас біля історичного музею в нормальні часи є виставка фігур половецьких баб. Вон, бачите, одна намальована, але зараз з початку війни їх обклали мішками з піском, а зараз одягли в такі спеціальні ящики. Це в нас прапор, це в нас щогла, це історичний музей, а ми з вами підемо туди вниз по проспекту. Спекотно і хочеться спити і спати, тому заскочимо на підстоп на каву. Це моє одне з улюблених закладів, де я беру каву. От, і йдемо вниз по проспекту, розглядаємо каштанчики. Тут у нас теж дуже багато каштанів. І дуже прикольна погода, коли люди ходять хто в чому, хто ще в шортах, хто ще в куртці. І, ну, звичайна така весняна погода в Дніпрі. Зараз ви з вами ще зазирнемо в будинок тканини, треба дещо купити. Тут такий теж важкий люкс у вітринах. А це в нас така штука, це арт-об'єкт, складений з каструль і кришок від каструль. О, це фірмові каструлі, вона стоїть тут близько десяти років. Бачите, така туфелька. От, нас призначають побачення біля туфельки. От, а це магазин, який не можна називати.
Нагрібла собі всякої всячини.
Це наша Аврора. От, зараз ще зайду в книжковий. В нас тут відкрився новий ка ес де книжковий. В центрі давно тут не було книжкового, потім в канцтовари, а потім вже додомки.
Новенька така гарненька книгарня, дуже приємно пахне новими книжечками. Он, бачите, четверте крило у вітрині виставлене, заманює покупців. Я хотіла собі на згадку придбати книжечку про відкриття книгарні, але, на жаль, те, що я хотіла, не було, і я якось не зорієнтувалася купити щось інше.
Все, я вже на автостанції і зараз буду відбувати.
Так, я вже вдома, мені залишилося тільки розібрати покупки. Е, як я й обіцяла в заголовку, це в нас буде що? Це в нас буде влог і е, трішки про покупки. Це всі мої покупки в квітні і в березні, здається, в мене покупок не було. От, я просто забрала свої покупки з рукодільного сундучка, ви їх вже бачили, е, трохи детальніше зараз подивимося. І покажу, що я купила в магазині тканин, що я купила в канцтоварах і що я купила в Аврорі. От, ну, гулять так гулять, коротше. От, це мені буде така тисьомочка, буду робити пінкіпчики з качечками. Нарешті я її забрала, вона лежала в них вже місяць, мабуть. От, це моя найсвіжіша покупочка. Це я забрала пухнастика самого білого нуль один. Я вирішила все-таки свого шпиця зробити трохи білішим. Набрала тут ниточки Луц, взяла кордем. Це монокордова нитка, дуже прочна, кажуть, їй класно пришивати бісер. І взяла отаку от двох розмірів, це поліестерна нитка для вишивання бісером. Коротше, буду пробувати. Дівчатка сказали мені в сундучку, що можна нею плести. От, буду пробувати. Тут одна шістдесят і вісімдесят, трохи потовша, а ця тоненька, вона має бути, ну, взагалі така трохи непомітна, коли вишивати бісером. Будемо дивитися. Я на гранаті пробувала пришивати тим, що є в наборі. Можливо, далі я буду пришивати оцим, просто протестуємо. Я взяла два листочки, це звичайний пластик, це дуже, якби, Фірмова, <laughs> фірмовий пакуночок, цукерочка і чайочок, як завжди сундучок вкладає. А отут в мене секретний секрет. Тут в мене покладено голочку з подвійним вушком. Ми, чому вона в такому дивному вигляді? Бо ми з дівчатками вирішили на пробу розділити. Там пачечка шість, п'ять чи шість штук, я не пам'ятаю точно, здається, шість. От, і вона така трохи дорогувата. І ми вирішили, що ми поділимо одну пачечку, спробуємо, якщо нам зайде, то далі вже будемо купувати по повній пачці. А так я взяла собі на пробу одну окремо. Це, що в мене було в сундучку. Потім в тканинах. Що я купила собі в тканинах? Я накупила отакі стрічки. Це не атласні стрічки, а це такі вони трохи, ну, матові, репсові. Я думаю, що по кольорах ви здогадаєтеся, бо я вам зараз ще в кадр занесу отаке. О, це те, що я купила в канцтоварах. Я буду натягувати яйця. Е, я думаю, що ви ще не бачили, мабуть, це відео буде трохи раніше. Коротше, це буде фоаміранчик мені на те, щоб натягувати яйця. Виявилося, що е, <laughs> зелений трохи в дефіциті, мені ледь знайшли оце три листочка, буду з нього натягувати, а жовтий взагалі тільки товстий є. От, зато я набрала помаранчевого і червоного, буде гарно. І це стрічечки, щоб подвішувати. Я тут ще взяла білу, не знаю, на холєри я взяла білу, фоамірану то білого нема. Ну, подумаю, коротше, якийсь декор з нього зроблю. Стрічка гарна, ніколи не пропаде. Взяла тут ще ці булавочки для... Мені треба було для заколювання. І що я набрала в Аврорі? В Аврорі зараз акція. Я не знаю, коли ви це будете дивитися, може ще встигнете. Отакі от м- серветки мікрофіброві. Е, нафіга мені треба стільки серветок мікрофібрових, бо я буду спрощувати собі, економити, коротше, буду. От, е, з отакої мікрофібри е, фірмова обтяжка на мій пароочисник іде. Я прям прийшла спеціально в Аврору повибирати, ну, живцем помацати. От, е, і ця фірмова обтяжка, дві штучки в комплекті, коштують майже шістсот гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше, я вирішила, що я жінка трохи жадна, от, і не хочу я платити шістсот гривень за обтяжки на щіточку, і спробую зробити їх з такої мікрофібри з Аврори. Оця серветка, щоб ви розуміли, тридцять гривень коштує. <laughs> А на зекономлені гроші я куплю собі щось гарне. От, ну, це серветку просто я взяла, щоб Дотирати теж, бо там, ну, треба багато серветок до цього, до пароочисника. От. А це я взяла е, моп на насадку, спробуємо е, теж, чи він замінить, чи не замінить. Це трохи іншої якості, бачите, тут більше е, цих полосочок. Коротше, відео про пароочисник обов'язково буде, і я так думаю, що воно буде в кількох частинах, бо там треба поговорити і про те, чому і як вибрати, до чого його застосовувати, а потім, можливо, коли я ним все ж таки перемию все, що я запланувала, то будуть якісь практичні поради, в тому числі, як зекономити на фірмових тряпочках. <laughs> І, можливо, я там вам ще щось розкажу, що зекономить вам шістсот гривень. Дякую вам, хто додивився це відео. Дякую, що провели день зі мною. От, дякую, що подивилися мій такий нестандартний влог. Я для себе зробила висновок, що дівчата, які знімають влоги кожного тижня, я, знаєте, я дивлюся, от я дуже люблю дивитися Маринку Прок, в мене така якби звичка є, я по понеділках дивлюся її відео, от, я під нього роблю звіт, і от сьогодні я, мабуть, зрозумію, коли це все буду монтувати, <laughs> що таке робити е, такі влоги е, на постійній основі. Ну, можливо, там, коли це, ти це робиш не вперше, то е, воно якось там якісь прийоми виробляються, але я вже відчуваю, що монтування буде веселе. На цьому все. Дякую вам. Поставте мені лайк за... Я старався. От, за старання поставте лайк і пишіть, чи хотіли б ви ще якісь такі влоги зі мною, бо в мене є кілька ідей, куди сходити. Хочеться трохи врізноманітнити контент на каналі, бо я бачу, що в мене просто от, ну, не хочеться, коротше, закисати, хочеться якоїсь іскрить. <laughs> От. І додати якоїсь е, свіжої, не знаю навіть, як це назвати, свіжої крові. Ня, це якось кровожадно звучить. Коротше, хочеться чогось свіженького на каналі додати. От, е, якщо вам сподобалося, обов'язково пишіть мені в коментарях. Е, ну, якщо у вас є якась критика, тільки, будь ласка, критикуйте е, ніжно, бо ви ж мене знаєте. До зустрічі! До зустрічі в моїх нових відео на моєму каналі.